Тишина.
У квартирі Ольги Аксьоненко з вечора одинадцятого травня немає газу. Жінка мешкає в багатоповерхівці в мікрорайоні Масани. Розповідає, газ мали відключити у понеділок дванадцятого травня, але зробили це раніше, напередодні ввечері.
Я прийшла додому десь пів дев'ятої години. Включила, подивилася, але там горів, але він чуть-чуть. Трошки так. Був слабенький вже напор, і вже було чутно, що вже по батареям вже звуки пішли такі, що вже все, вже конець. О С Б Б писала, попереджала, що будуть вимикати сьогодні з восьми годин, виходить, з восьми ранку, да, з восьми ранку на дві неділі, до двадцять шостого числа.
Жінка каже, без газу два тижні буде складно, поки виручає електричний чайник та запас їжі, яку приготувала напередодні.
З дитиною, да, там вже треба мені трохи подумати, щось придумати, яким способом. А якщо б сама, так уже було проще, в принципі. Може, плитку буду брати вже електричну, електронну. А що так, поки що я не знаю, що ще буде. Я ще в шоці просто.
На офіційному сайті компанії Чернігівської філії «Газмережі» йдеться про тимчасове припинення газопостачання, пов'язане з реконструкцією розподільних мереж. В переліку споживачів зазначені приватні й багатоквартирні будинки та підприємства й установи в мікрорайонах Масани і Нова Подусівка. Також відключатимуть і приватний сектор у селі Новий Білоус. Світлана Рудь мешкає в багатоквартирному будинку з автономним опаленням в мікрорайоні Масани. Розповідає, відключення ввечері одинадцятого травня стало несподіванкою.
Те, що не встигли зробити, звичайно, було трошки важкувато. Але справилися. Два тижні переживемо, вже підготувалися. Вже перейшли на електричне приготування їжі і газову колонку під'єднали до газового балону.
Чернігівка Наталія Норець каже, до відключення почала готуватися заздалегідь.
Вчора за день приготувала, щоб на недільку хватило для сім'ї. Ну, а далі будемо перебиватися. А що, що робити? Якщо треба для діла, то я вважаю, це не така велика вже біда, щоб тільки не летало над нами. І все.
Галина Мамедова живе в приватному секторі. Каже, буде користуватися електроприладами.
Ми звикли користуватись газом так зручно. Але ж в той же час, коли війна, коли не було води, газу і взагалі будинок розбомблений був, то було дуже важко. Нічого, переживемо. Мультиварка, суп варили, ну, маленька плиточка є, ну, електрочайник.
Також Суспільне звернулося до Чернігівської філії «Газмереж» із запитом, що передбачає реконструкція газової мережі, а також яка процедура подальшого підключення споживачів. Марина Кірієнко, Олександр Сідько, Суспільне новини Чернігів.